Рівно 2 роки тому, 1 березня 2023 року, літак з Торонто приземлився у Вінніпезі. Це провінція Манітоба. Тоді ми ще не знали, що це за місто, яких людей ми тут зустрінемо та наскільки довго та важко доведеться нам вигризати постійне резидентство для нашої сім'ї. Ми не були знайомі з цією країною раніше, не мали тут друзів чи родичів, а якщо і летів хтось з друзів, то в інші міста за 1,5, а то й 2000 кілометрів від нас. Всім привіт! Сьогодні говоримо про Канаду після 2 років життя тут. Які висновки я вам можу сказати, чи може які відгуки можу вам розповісти, чи шкодуємо ми про переїзд до Канади з Польщі, варто чи не варто сюди пертись, та як ми взагалі вижили на одну заробітну плату втрьох з малою дитиною. Мене звати Віталій і ви на каналі Маринюк. Не забувайте підписуватись, і ми будемо бачитись частіше. Дякую. Для всіх тих, хто хоче зрозуміти, як у нас пройшов перший рік в Канаді, є відео «Один рік в Канаді». І відео старе, але дай зрозуміти, як ми стартували. Якщо коротко, що ж нового за другий рік життя в Канаді, Манітобі, Вінніпезі. За другий рік в Канаді ми проїхали з Вінніпегу в Банф на авто, це провінція Альберта. За цю поїздку в 1500 кілометрів в одну тільки сторону ми побачили багато чого цікавого про Канаду, а також зрозуміли її розміри. Вони супер величезні. За другий рік життя в Канаді я побував в столиці Канади, в місті Оттава, а також відвідав місто Гатіно, яке є франкомовне з провінції Квебек. Ця подорож мене трохи шокувала, і я настільки був вражений величезною прірвою між Вінніпегом та Оттавою, що я хотів вже і сьогодні переїхати в Оттаву. За другий рік життя в Канаді ми від'їздили по багатьох локаціях для відпочинку або ж просто для рибалки і відкрили для себе Манітобу з трохи іншої сторони, там де не тільки поле і прямі дороги. За другий рік життя в Канаді у нас списали авто після ДТП і виплатили нам коштів більше, ніж вартість покупки цього авто. За другий рік життя в Канаді ми за рік часу так і не пройшли вибірку на провінційну підтримку в Манітобі. Так і нас не вибрали для піару.
Тому що зараз дуже високі бали, і навіть якщо я здам англійську мову, мені все одно не вистачає балів, аби по мінімальному проходити вибірки. Класно. Я не знаю, як довго ще будуть такі високі бали. За другий рік життя в Канаді ми вже придбали наше третє авто після численних спроб розвести нас при продажі другого нашого авто в Канаді. Повірте, продаж авто в Канаді – це не тільки знайти хорошого клієнта, який придбає ваше авто, а це ще й витратити купу часу на тих шахраїв, які хочуть вас розвести як лоха. До речі, за другий рік життя в Канаді Вікторія, моя дружина, зробила собі водійське посвідчення повністю з нуля до того, як вона сіла і їздить вже сама, менше ніж за 300 канадських баксів. Це все повністю легально, офіційно, все як має бути, завдяки класним канадським законам. І це є точно дешевше, ніж в ЄС чи в Україні. Тепер головні питання, які нам часто задають. Чи подобається нам в Канаді? Так, подобається, але потрібний PR, аби повністю розв'язати собі руки і жити наповну, а не працювати на якогось дядьку, допоки ти не отримаєш PR, який тобі і так не дають. Це замкнене коло. Чи безпечно жити в Канаді? Так, безпечно, але не потрібно економити і постаратись знайти житло як можна далі від центру міста, тому що в центрі міста в Канаді, майже в усіх містах така практика, завжди бомжарники, завжди оці свинарники, і десь там біля центру, можливо, не в самому центрі, але десь біля центру буде такий чорний район, де дуже-дуже все страшно, окрім Оттави, столиці Канади, напевно. Так що селимось десь на окраїні, купуємо мінімум одне авто на сім'ю. Що ж з PR або постійним резидентством в Канаді? Це дуже болюча тема для всіх українців і, наприклад, щоб ви просто зрозуміли, наскільки це все погано. Я знаю багато українських сімей у Вінніпезі, в тому числі через свою діяльність на YouTube. З усіх сімей, яким я хоча б раз за своє життя тиснув руку в Манітобі, я знаю лише одну сім'ю, яка отримала свої пластикові картки PR вже поштою додому. Тільки одна єдина сім'я. Одна сім'я з усіх. Також я знаю таких самих сімей, як і наша, які не можуть пройти просто вибірку на провінційну підтримку.
І чекаємо ми уже більше року. Це нонсенс. Ситуація з PR в Манітобі, як мінімум, дуже погана. Я спілкувався з блогерами і людьми, які проживають в інших провінціях. Там все плюс-мінус так само. Тому я не знаю, що вам порадити, якщо хтось ще думає летіти в Канаду. Про це буде окреме відео, і я так відчуваю, що навіть не одне, тому очікуйте. Чи вистачає однієї ЗП? Так, але це здебільшого в нуль, деколи в мінус, дуже рідко в маленький плюс. Здебільшого потрібно буде заходити в кредитку час від часу. Якщо хочете іпотеку, нові авто в кредит і так далі, це обов'язково має бути 2-3 роботи на двох дорослих людей в сім'ї. Інший варіант – це одна класна велика зарплата в одного дорослого. Суми точно будуть в усіх сім'ях різні, але я б назвав би хорошою зарплатою на сім'ю від 6 до 10 тисяч канадських доларів. Якщо ще більше, то це вже супер добре. Мінімальні витрати на сім'ю, такі як ми, двоє дорослих та донька 2 роки, це приблизно 3-3500 канадських доларів в місяць. Якщо менше цієї суми, доведеться дуже багато в чому собі відмовляти. Тому або один гарно заробляє, або двоє заробляють мінімалки. Причому мінімалка для мене це все від 16 до 25 баксів на годину. І тільки якщо ми говоримо за місто Вінніпег, провінція Манітоба. Є міста, де ці числа будуть більшими, є міста, де ці числа будуть меншими. Чи шкодуємо ми про переїзд, еміграцію в Канаду? Ні, не шкодуємо. Чи плануємо ми повернення в Європу? Не плануємо, тому що тут нам набагато більше подобається. А також, якщо подивитись на те, що хоче зробити ще один дід, який сидить в США, вийти з Європи, розвалити НАТО, а інший дід, який сидить в Рашці, хоче до 30-го року накопичити в декілька разів більше живої сили, наробити багато танків, накопичити дуже велику кількість озброєння. Все це показує не найкращі наміри і точно не найсвітліше майбутнє в Європі в цілому. Якщо Макрон не клюнув маку і реально розуміє, що він казав в своєму зверненню на весь світ, то Канада на фоні цього всього виглядає зараз дуже-дуже добре в перспективі на майбутнє нашої дитини. Звісно, і нас також. Куди б ми емігрували б з Канади? Якщо б ми виграли б грін-карту США, ми б полетіли б в США. Трамп не вічний, американці вже шкодують та плачуть в тіктоці про свій голос. І Дурну голову скоро знесуть, тому на ньому зациклюватись не потрібно, йому залишилось або менше, або максимум до кінця його терміну. Чому б ми туди переїхали? Тому що в Канаді не дають PR, і вся ця історія дуже довгий процес, і напевно навіть в 2025, в 2026 році швидше всього ми його ще не отримаємо. А грін-карта США – це типу той самий PR, але у вигляді ось тримай тобі подарунок від США. Тим більше це моя мрія з 18 років, тому в травні побачимо, виграли ми щось чи ні. Плюси та мінуси такі ж самі, які були рік тому. Єдине, що можна додати, це безкінечна робота на дядю, аж поки не отримаєш той PR, а PR тобі той ніхто не спішить видавати. Тому, я не знаю, це мене аж... Ух, мені просто от-от недавно закрилась наша заявка, рік очікування на PR, і зараз все заново, тому мене трішки заклинуло з тим PR. Це, напевно, все, що я б хотів би сказати за цих 2 роки. Ось можете глянути попереднє відео за рік в Канаді, 7 місяців в Канаді, і порівняти з цим відео, що змінилось, що не змінилось. Я думаю, що змінилось не так вже і багато, можна сказати, майже нічого. Такі самі враження про Канаду, все те ж саме. Більше, я б сказав би, нам тут подобається, чим не подобається. Надіюсь, комусь було цікаво, а ще краще знати, якщо це відео комусь допомогло спланувати щось, якісь плани на майбутнє. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, буду радий бачити всіх в коментарях. Не забувайте, будь ласка, за спонсорські підписки, які вітаються дуже-дуже добре і з оплесками. Побачимось, почуємось в наступному відео. Bye-bye!